Доброго ранку. Сьогодні вівторок. Я прийшов у ліс. Ось перші гриби. Такі красень. Ще. І тут ще один. Арнюцький. Ось такі вже. Ось. Він вже з'їджений. Ось тут ще один. Ось такі. Ось слідуюча знахідка. Ще рано, трошечки темновато. Але грибочки попадаються. Ось і такий. Перекривило його трішки. Але грибочок також. О, який виріс. Красунчик. Шукаємо далі. Не впевнений, тут ще є. Ось, друзі, слідуюча знахідка. Ось таких гарних грибочків. Зараз ми вам покажемо. Треба ще до них добратися. Ось такий арньоцький. Ось. Красунчик. Ох, який гарний. Ось такий. Це два. Ось.
Йдемо далі. Тут треба дуже-дуже уважно дивитися. Ось тут третій. Не знаєш, до якого ти в першу чергу. Ось бачимо тут недалеко четвертого. Ось який гарненький. О. Зараз ми ще покажемо вам цих, бо їх кладемо до цих. Ось так. Йдемо, тому що ми ще бачимо сімейку. Ми повинні їх взяти. Ось подивіться, це батько. Такий великий. А тут от синочки. Тут один. А тут чотири. Бачите які? Раз, два, три, чотири. Дуже гарні грибочки. Ми зараз будемо шукати далі. Я впевнений, що тут ще буде декілька штук. Одинокий красунчик. Виріс і чекав на мене. Дивіться, ніжка. Біла-біла. Чистенька, чистенька. Це значить, що вони дуже скоро ростуть. Ось який гриб. Як змій трьохголовий. Як його вибрати? Ох, ламаються головки. Ось три головки були з цього корча. Коріння одного. Ось три такі гриба.